Можливо, треба було жити, як всі, та на вустах твоїх завжди патріотична мантра. І все життя, неначе оберт в колесі. Так страшно, коли не знаєш, що завтра. Тепер я оглядаю знаки, часи. Так болісно обличчя знов твоє зустрічати, на пам'ять твої ноти, сповнені краси. Давай виключим світло і будем мовчати. Тебе окидають розуміючим оком. Ми пам'ятаємо про тебе повсякчас. Талант, співак, поет широким кроком. Та за гроші не купити тільки час. Дуже болить, хоча й ненароком. Дякуємо за шанс, пісні, що любим грати. Ти був для нас народною душею і пророком. Ніколи не змогли би ми збрехати. Моя країна має Київ, Волинь і Карпати, має горе і гріх, має сльози мати, має волю й свободу, на захисті непереможна варта. Найбільша радість українця – дотягнути до завтра.